Хочу похвастатися, що мені син подарував. Приїхав, подарував мені квітку в вазоні, гарну таку, із роду жіночого щастя, білим таким цвіте. І отаку мені подарував каструлю. Це не реклама, це просто показую, який подарунок у мене. Я ще не мила цю каструльку, але гарна каструля. Бачите, ось ось знімаються. Можна ставити у духовку і знімати отакі ось із таких ручок. Бачите? А як брати, одівати, і не буде пекти в руки. 5,5 літрів, ось написано. 26 сантиметрів, мабуть, висота. І ось каструля з кришкою, керамічне мармурове покриття. Сподобалась мені така каструля. Попробую її в роботі. Що саме головне, ось тут маленька дірочка така, куди можна, це пара виходить, а тут чи жир, чи рідину можна додати через кришечку. Ось, бачите? Ось так, дірочка там така. Миється, пишуть, гарно. <laughs> Зараз гляну, де воно тут пишуть. Ось каструля зроблена з литого алюмінію, покрита керамічним мармуровим антипригарним покриттям, через яке їжа не прилипає ні до стін, ні на дно. Дозволяє готувати їжу з використанням невеликої кількості жиру і води. Стійка до стирання високих температур. Підходить для всіх типів плит, газових, електричних, галогенних та індукційних. Може бути використана в духовці. Ну, ось так. Ось я не рекламую, я ще не знаю, яка вона, але я бачила у Тіктокі показували, що дуже гарні ці каструлі. Ну, попробуємо. <laughs> Попробуємо. І в духовці можна запекти. Ну, я ось дочка, в неї корова телила, сказала, принесе мені молозиво, щоб я сама зробила. І от я в цій каструлі поставлю в духовку і зроблю молозиво. І побачу, що воно буде. Та що буде? Буде добре. Казани в мене багато казанків різних, каструлі таких, щоб дуже гарних, сучасних, в мене немає каструлів. У мене як раніше. А це в мене буде така каструля. Гарна каструля. Ну, ось так. Це я вам похвасталась.
Доброго дня! Сьогодні в нас сонячно, 3 градуси тепла, розтає сніжок. Наготувала їсти, прийшли діти з онуками, вони недалеко від мене живуть, пообідали. А це я помила посуду і вирішила зняти ролик. Зараз покажу, що я приготувала. Отакий ми їли суп з м'ясом, картопляний. Отакий. Смачний гарячий суп. Ось таку кашу. Ось. Знаєте, яку? Кукурудзяну з вишкварками. Отака каша. Кукурудзяна з вишкварками. Смачнюча. Бачите, вона ще все гаряче, бо тільки пообідали. І отаку кашу з кукурудзяної крупи дуже любить. Та люблять у нас усі таку кашу, тільки з зажаркою. Бачите? Що ще в нас є? Ще в нас вареники з картоплею і з зеленню там. Ось бачите воно. Вареники з картоплею, з зеленню, але тісто замішане на сироватки. Кислого молока не було, замісила на сироватки. Голубці. Голубці майже саме м'ясо. Таке. Бачите, такі голубці. Ой, розпадуться. Отако. Рис, м'ясо, зажарки багато, смачнющі. Робила вареники, залишилось тісто. Але ж ми їли вже все, це залишки <laughs> з обіду. Я зробила пиріжечки такі ось, бачите, із сосіскою. Отакі. І потім ще спекла такі панкейки сьогодні. Ну, як, не знаю, як панкейки, оладочки чи як. Отакі. Отакі. Бачите? Такі. Такі. Ось воно. Отакі. О. Напекла багато до чаю і робила бите скло. Зараз рукою, так як я його все готую руками, бачите, отаке бите скло. Держиться гарно, а заливала сметаною. Сметана збита, желатин розвела водою у сметану і оце завливала. Бачите, як гарно держиться. А як їси, ніби ото, от, ну, ото конфетки такі желатинові. Ось таке у нас сьогодні. От така їжа була у нас сьогодні на обід. Дітям подзвонила, запросила їх на обід. І отак ми обідали сьогодні.
Панкейки, ну я не знаю, як правильно вони так називаються чи ні. Оце я такі печу, тільки здорові. Бачите, роблю здорові такі. Ну, на сковородку, так у мене сковородка невелика. Молоко на молоці, жовток, молоко, трішки соди і борошно, і ванільний цукор змішала, а білки із цукром збила в піну. Все змішала до кучі і, ну, трішки-трішки олії додала. Ну, мені так дужче подобається. І на сковородці без олії я так їх жарила. Перший раз помазала, а потім не мазала сковорідку, так і пекла. Не жарила, а пекла. Оце вони такі спечені, отакі, але смачні, смачні. Зараз попробую одламати, показати всередині які. Отакі. Бачите, отакі. Такої товщини. І такі вони смачнющі до чаю з варенням. Те, що треба. Ну, ось так. Показала, що я сьогодні робила. Посуду помила, підмела. І тепер можна відпочити. Ось так. Покажу вам, яка у нас зараз погода. Сніг, бачите, мокрий, розтає, травичка зеленіє. Ось така в нас погода. Бачите, і на городах вже розтає сніг. Ну, я думаю, що ще буде і сніг, <laughs> усе, але на даний час така погода. Тут у нас багато снігу лежить. Сьогодні сонечко було, а це щось за хмарки заховалося. Зараз у нас тривога, думаю, піду на двір, познімаю трішки, що тут робиться. Грязько. Там не підеш далі. Там он садила далі часник і там цибульку. І в мене часничок посходив. Ну, я думаю, що йому нічого не буде. Вже на ньому снігу й немає, там десь садила часничок. Ну, побачимо, що буде. Там на другому городі сніг лежить на часнику, а тут нема. Ну, ось так, отака погода. Так, потрудилася, хочу трішки прилягти, відпочити. Вже не ті роки, то цілий день можна на ногах, а зараз вже і спина почала боліти. Трошки посидю, посидю, полежу, <laughs> а потім буду носки в'язати.
Закінчила я три наволочки, вишила, ну не прала. Не прала, бо треба їх крохмалить, і буде сонечко, потім пізніше покажу вам. Травичка пробивається зелененька. Така у нас погода, але вітер холодний ось. Ось грязько тут. Буду по сніжку йти, щоб не набратися грязюки на ноги. Он садила під бутилки рози і там заглядувала, то деякі зелені, а деякі пропали. Ну, побачимо весною, які будуть там розочки під баклажками. А дивлюся, петрушка жива, здорова і щавель. Такий ось зараз щавель взимку, така петрушка. Ну, ось так. Оце я вам показала сьогодні, чим я займалась. Ще півдня є, а півдня вже й пройшло. Ну, ось так. На дворі так гарно, 4 градуси тепла, розтає все, зовсім не хочеться в хату йти. І небо таке, зараз покажу вам. Гарненьке. Хмарки такі, було сонячно, але це сонечко зайшло. І такий вітерець ніби прохолодний. Отака в нас погода. Думаю, що ще буде і сніг, і морози. Сьогодні така, а завтра хто знає, яка буде погода. Але тепло, кури на дворі, гуси на дворі, всі ходять, задоволені, що тепло. Покажу вам, які в мене воно, там далі дикі качки чепуряться. Тут ці загородки. І такі качки, і такі. Ось качур, селезень із качечкою. Володя їм натер бурякину з обмішкою пересипав, а вечором дає пшеницю.
Ось ідуть гуси. Он моркву їм, капусту кидає туди гусям. І вони тільки мене почують і нападають на мене. От. Бачите, гуси які. Що ви кричите? Ну, що ви кричите? Треба стірку зібрати. Ну, ось так. Он мої хлопці, дівчата. Куколка, коржик, жуть. Ай такі. Жуть такі малі. Вибігли сюди в цей двір зі мною. Вони там, в тому господарському дворі живуть, а сюди вибігають тільки гуляти. Оно, кукла, ти куди повела жуття? Кукла, йди сюди. Йди до мене. Ой, умниця, ой, яка ти в мене розумниця. Он пішли вони гулять на наміс туди. Але вже на дворі ніби весна. Я розумію, що ще всього буде зима, але на даний час ніби весна. Тепло, хоча й сніг лежить. Он юка моя. Спитали, як називається цей кущ. Хтось писав, що жасмін. Ну, не знаю, чи це жасмін, чи ні. Ось такі покажу вам, які листочки. Отакі. Бачите? Але говорять, що це жасмін такий кущ. Але коли він цвіте, такі квіточки жовто-біленькі та різні, вони якось неоднакові всі. І такий запах на весь двір. Ну що, пішли в двір, пішли. Ось так. Ой, мої розумні, пішли в двір. Ну що, друзі, дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Всім бажаю миру, здоров'я і щоб все в нас було добре. Пока-пока.